Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами подорожуємо разом з ізраїльським народом до обіцяної землі. І попередня глава нам розповіла про розвідку у Ханаанський край. І ми знаємо, що цей народ, коли почув від розвідників, що там живуть особливі, могутні, досить високі люди, пройнявся страхом. Ну і що ж далі буде відбуватись? Давайте будемо читати. 14 глава, книга Числа. «І підняла вся громада крик, і плакав народ усю ту ніч». Народ плакав всю ніч, і крик був серед цього народу. Ми знаємо, що люди, які живуть у теплих широтах, набагато більш емоційніші за нас. І вони чи смуток, чи радість дуже по-особливому проявляють. І так, якщо людина має якесь горе, то вона може розідрати свою одежу і посипати свою голову попелом. А якщо в неї радісна подія, вона може танцювати і для Господа може співати, пританцьовуючи. Отак вони емоційно виявляють свій настрій. І тому тут сказано так, що цілу ніч люди плакали і голосили, коли почули, що їм розповіли розвідники про Ханаанський край. І нарікали на Мойсея та Аарона всі сини Ізраїлеві. І вся громада сказала їм: «О, якби ми померли в землі єгипетській, або померли б у пустелі цій». Здавалося б, прості слова, от якби вмерти і не жити. Інколи хтось може так собі сказати в певний якийсь момент, коли щось не складається, коли здається, що життя втрачає свій сенс, але, дорогенькі, це найважчий гріх. Тому що цей гріх називається хула проти Духа Святого. Тому що якщо людина собі бажає смерті, значить вона розриває будь-яку надію на Господа, будь-яку віру. Вона втрачає уповання на Господню волю і тому бажає собі смерти. Каже, все, я відкидаю тебе, Господи, я не хочу приймати твою волю, я приймаю рішення, я хочу померти. Це найтяжчий гріх, коли людина не сприймає Божий промисел. Тому що потрібно терпіти, потрібно молитись, смирятись. Та тут взагалі, якщо ми бачимо шлях, звернемо увагу на шлях ізраїльського народу, то це шлях опіки, любові, турботи від Господа. І тут проблема лише в тому народі. Ми це добре бачимо.
І оскільки народ допустив собі таку думку, то Бог її виконає. Вони помруть. Ніхто з тих, хто повстали проти Господа, в обіцяну землю не увійдуть. Вони себе прокляли. І для чого Господь веде нас у землю цю, щоб ми впали від меча, дружини наші і діти наші дістануться у здобич ворогам? Чи не краще нам повернутися в Єгипет? І сказали одне одному: поставимо собі начальника і повернемося в Єгипет. Оце перший раз ми чуємо, що ізраїльський народ, вибраний народ, відмовляється від Божої опіки, від Божого керівництва, відповідно від пророка Мойсея та первосвященика Аарона, і хоче поставити свою світську владу. Пройде певний проміжок часу, і вони будуть відкрито казати: «Дай нам царя, так як в інших народів». Ну, про це ми, якщо Бог благословить, будемо читати в майбутньому. І впали Мойсей і Аарон на обличчя свої, і перед всім зібранням громади синів Ізраїлевих. Впали вони від сокрушення, від того, що їхні серця пройнялися великим жалом до цього народу, великим жалем, вибачаюсь, до цього народу. І єдине, що їм лишилося, це впасти на своє лице і молитися до Господа. Ісус, син Навина, і Халев, син Єфоніїн, з тих, які оглядали землю, роздерли одяг свій і сказали всій громаді синів Ізраїлевих: земля, яку ми проходили для огляду, дуже-дуже добра. Якщо Господь милостивий до нас, то введе нас у землю цю і дасть нам її, цю землю, в якій тече молоко і мед. І тільки проти Господа не повставайте, і не бійтеся народу землі цієї, бо він дістанеться нам на поживу. Захисту в них не стало, а з нами Господь, не бійтеся їх. І сказала вся громада побити їх камінням. Замість того, щоби почути свого пророка і лишитися вірним Господу, вони приймають рішення побити того, хто говорить до них Божими словами, побити його камінням. Пізніше вони і Господа теж так розіпнуть із прокляттям в свою адресу: кров його на нас і на дітях наших.
Але слава Господня явилася у хмарі у скинії зібрання всім синам Ізраїлевим. Ще вони названі синами. Господь не відкидає їх, так як і матір любить свою дитину, і навіть тоді, коли дитина, можливо, вчинить якусь прикрість, все одно мама пригортає своє дитя і любить його. Так і Господь поводиться із тим народом. І сказав Господь Мойсеєві: доки буде дратуватиме народ цей, і доки буде він не вірити мені при всіх знаменнях, які я робив серед нього, вражу його пошестю і знищу його, і породжу від тебе, і від дому батька твого народ численніший і сильніший за нього. Але Мойсей сказав Господу: почують єгиптяни з середовища, яких ти вивів силою твоєї народ цей, і скажуть жителям землі цієї, які чули, що ти, Господь, знаходишся серед народу цього, і що ти, Господь, даєш їм бачити себе лицем до лиця, і хмара твоя стоїть над ними. І ти йдеш перед ними вдень у стовпі хмарному, а вночі в стовпі вогненому. І якщо ти знищиш народ цей, як одну людину, то народи, які чули славу твою, скажуть: Господь не міг вивести народ цей у землю, яку він із клятвою обіцяв йому, а тому й знищив його в пустелі. Язичники і ті бачать, що Господь опікується цим народом, веде його. І багато хто з них прилучається до цього народу вибраного, бо бачить велику могутність Господню, а діти ізраїльські не бачать. Отже, нехай звеличиться сила Господня, як ти сказав, говорячи, Господь довготерпеливий і многомилостивий, і істинний, який прощає беззаконня і провини гріхів, і який не залишає без покарання, але карає беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого роду. Прости гріх народу цьому з великої милости Твоєї, як Ти прощав народ цей від Єгипту до цього. Вмовляє Мойсей Господа, щоб Господь помилував цей народ. І ми теж не повинні обмежуватися скупістю свого серця, коли молимося, а просімо Господа будь-які ситуації, що би з нами не сталося, уповаймо на Боже милосердя, уповаймо на Божу милість. Бог добрий. Якщо Він бачить, що ми хочемо переміни, якщо ми хочемо бути в покаянні, Господь обов'язково Перемінить рішення, навіть якщо і захоче покарати нас. Так неодноразово було в біблійній історії, так зараз і станеться в тій історії, яку ми з вами читаємо. І сказав Господь Мойсеєві: прощаю за словом твоїм, але живий я, і завжди живе ім'я моє, і славою Господньою повна вся земля. Усі, які бачили славу мою і знамення мої, зроблені мною в Єгипті у пустелі, спокушали мене вже 10 разів і не послухали голосу мого, не побачать землі, яку я з клятвою обіцяв батькам їх. Тільки дітям їх, що тут зі мною, що не знають, що добро, що зло, усім малолітнім, хто нічого не розуміє, їм дам землю. А усі, що дратували мене, не побачать її. Але раба мого Халева за те, що в ньому був інший дух, і він повністю підкорювався мені, введу в землю, в яку він входив, і сім'я його успадкує її. Амаликитяни і хананеї живуть у долині. Завтра поверніться і йдіть у пустелю до Червоного моря. Звідки розпочалася ваша подорож? Вертайтеся назад. А що може бути для людини важче, ніж розпочати робити те, що ти вже зробив? Ти пройшов дуже довгий шлях, ти зробив якусь велику роботу і, виявляється, її треба знову починати. Це, мабуть, найважче, що може бути. І обіцянка. Ті, хто зараз перебувають у невинності, ті, хто вже на віру сприймуть, бо ті, що бачили чудеса Божі, ті не війдуть в обіцяну землю. А ті, хто прийняли на віру те, що Господь вчинив для цього народу, оті увійдуть. І ми з вами теж блажені, що ми не бачили, але увірували. Так вже сказано про нас, тих, хто живуть в еру благодаті, в часі нового заповіту. І сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: доки злій громаді цій нарікати на мене, ремство синів Ізраїлевих, яким вони нарікають на мене, я чую. Скажи їм: живу я, говорить Господь, як говорили ви вголос мені, так і зроблю вам.
У пустелі цій упадуть тіла ваші, і усі ви пораховані, скільки вас за кількістю від 20 років і вище, які нарікали на мене, і не війдете в землю, на якій я, піднявши руку мою, клявся оселити вас, крім Халева сина Ієфонієвого та Ісуса сина Навина. Дітей ваших, про яких ви говорили, що вони дістануться у здобич ворогам, я введу туди, і вони пізнають землю, яку ви знехтували. А ваші трупи упадуть у пустелі цій, і сини ваші будуть кочувати у пустелі 40 років, і будуть нести покарання за блудодійство ваше, доки не загинуть усі тіла ваші у пустелі. Що це за блудодійство? Ну, це духовна зрада. Вони зрадили Господа, не проявили вірність Його заповіту. За числом 40 днів, в які ви оглядали землю, ви понесете покарання за гріхи ваші 40 років, рік за день, щоб ви пізнали, що означає бути залишеним мною. Я, Господь, говорю, і так і зроблю з усією цією злою громадою, що повстала проти мене. В пустелі цій усі вони загинуть і перемруть, і ті, яких посилав Мойсей для огляду землі, які, повернувшись, підбурили проти нього всю цю громаду, розпускаючи злі чутки про землю. Це ще раз підтверджує, як ми з вами говорили, що в 13 главі розвідники прибріхували про те, що там відбувається. От і тут сказав Господь, що це були чутки, що насправді вони могли оволодіти тією землею. І все було перебільшене. Ті, що розпустили злі чутки про землю, померли, будучи ураженими перед Господом. Тільки Ісус, син Навина, і Халев, син Ієфоніїн, залишилися живими з тих мужів, які ходили оглядати землю. Тут, повертаючись назад, ми з вами читали, що Бог карає батьків на дітях до третього і четвертого роду. Чому до третього і четвертого роду?
Тому що це покоління, яке живе в одній сім'ї, під одним дахом, так би мовити, і на очах того, хто согрішив. Тобто дідусь бачить життя свого сина, внука, правнука, і таким чотири покоління мають можливість змінитися. Дідусь повинен сказати: діти, я прогрішив. Діти, ви йдете неправильним шляхом. Якщо ви це не припините, то Божий закон нас знищить. Давайте ми переможемо в нашому роді от таку спокусу там чи якусь іншу. От тому от це прокляття родове, це схильність до гріха. І батьки, ну, хто є в роді, повинні прикласти всі зусилля для того, щоб подолати будь-який гріх. І сказав Мойсей слова ці перед усіма синами Ізраїлевими, і народ дуже засмутився. І, ставши рано вранці, пішли на вершину гори, говорячи: ось ми підемо на те місце, про яке сказав Господь, бо ми згрішили. Мойсей сказав: для чого ви переступаєте повеління Господні? Це буде безуспішно, не ходіть, бо немає серед вас Господа, щоб не уразили вас вороги ваші. Бо амаликитяни і хананеї там перед вами, і ви впадете від меча, тому що ви відступили від Господа, і не буде з вами Господа. Але вони наважилися піднятися на вершину гори, ковчег же завіту Господнього і Мойсей не залишали стану. І зійшли амаликитяни і хананеї, що живуть на горі тій, і розбили їх, і гнали їх до Хорми, і повернулися в стан. Коли Господь казав: я своєю рукою введу вас в обіцяну землю, то вони не хотіли йти. І тоді Бог сказав: повертайтеся назад, і вони вже назад не хочуть повертатися. Тепер без Божої допомоги вони вирішили самі війти в ту землю, але були покарані. Тобто непослух продовжується. Кожного разу, коли ми десь з кимось обговорюємо долю українського народу, ну, принаймні останні 30 років, період незалежності, ми дуже часто звертаємося до цього образу, образу ізраїльського народу, який 40 років блукав по пустелі, і ми кажемо, що в нас теж є баласт, який не дає нам розвиватися. На превеликий жаль, цей баласт є не лише в політичному плані, але й в релігійному.
І, мабуть, що ще має пройти час, тому що рабська природа, серце людське вражене рабською природою, бачимо, що не змінюється. Кожного з них Бог любить, навіть того, хто помиляється. І якщо він молиться, якщо він якось уповає на Господа і намагається жити по Божих заповідях, навіть якщо він не помиляється, Господь його прийме в Царство Боже, але не дасть побачити благословенну землю. Мабуть, що має пройти ще якийсь час, коли відійдуть ті, хто вражені тою стрілою рабства, рабською природою. Мабуть, що так воно і відбувається в Україні. От, хай Господь пошле нам, щоб ми це розуміли. Ми ж не живемо у ці древні часи. Це ж написано для того, щоб ми не робили цих помилок. Треба ж зрозуміти, що люди Бога розп'яли. Чули Його слова, чули Його проповідь, знали Святе Писання, і вони його розп'яли, інші прийняли. Це саме все відбувається і зараз. От, і тому, дорогенькі, не дивуйтеся, коли ви зустрічаєте людей, яких не можна нічим переконати. От, я не буду наводити конкретні приклади, але люди, в нас є такі, яких не можна нічим переконати. І значить, і не треба. Ми надіємося на Господа. Ми віримо, що Господь приведе нашу Україну в обіцяну землю. Мається на увазі в духовний стан, стан служіння своєму народу і Господу. Слава Ісусу Христу!